Доброго ранку, ми з України і з вами компанія Udobno. Сьогодні у нас на огляді торгова марка Osaka і її оновлена серія STVP, так званий преміум, який є тепловим насосом. Десь навіть це було написано. О, є heat pump. До речі, тільки OEM бренди мають писати heat pump. Заводські бренди, на жаль, цього писати не можуть. Через те, що в нашій країні зовсім інша система оподаткування для теплових насосів. Набагато гірша, ніж для побутових кондиціонерів. І пропоную розпочати з переліку функціоналу цього кондиціонера Power Pro DC Inverter плюс WiFi мінус 25 градусів за Цельсієм. По-перше, в нього тепер є вбудований WiFi, звичайно, він на 32-му фреоні. В нього досить висока енергоефективність на холод А2+, що теж непогано. І дуже дивно, на тепло теж А2+. Зазвичай, коли на холод А2+, то на тепло А1+ або навіть А без плюса. У даному випадку виробник заявляє коефіцієнт енергоефективності на тепло аж А2+. Далі це тепловий насос, він має багатоступінчатий енергоефективний інверторний тип компресора. А також тут DC-мотори, тобто це повний інвертор. Також виробник каже, що тут дуже низький рівень шуму. Наступна функція плюс 8 градусів підтримки теплого приміщення. Також є тут функція I FEEL, тобто регулювання температури за допомогою датчика у пульті кондиціонера. Повітряний потік регулюється як вверх, вниз, так і по сторонах. Пульт теж більш сучасний, ніж торічна модель, і каже, що він може працювати на обігрів до мінус 25 градусів за Цельсієм зовнішньої температури, а на охолодження аж навіть до плюс 53 градусів за Цельсієм зовнішньої температури. Звісно, тут є зимовий комплект, і ми все це зараз вам будемо показувати. І що цікаво, ця модель на голову стала вища, ніж попередня модель. Принаймні за функціоналом однозначно. Дивіться, будь ласка, оці цікаві малюнки. Клас енергоефективності на холод заявлений А2+, на тепло А2+ для всієї України, а для Криму, який теж Україна, звичайно, А3+. Для дев'ятки. А ось для дванашки теж А2+ холод, А2+ тепло і А3+ для Криму. На вигляд ці теплові насоси однакові, однак давайте їх розберемо, заглянемо і подивимось, як вони змінились за минулий рік. Зовнішні блоки відрізнити неможливо, вони на вигляд однакові. У комплект йде навіть бандажна плівка. Можете дивитись шильдики. Один, другий. І зверніть увагу, відсутня решітка. І це дуже гарно, тому що якщо кондиціонер буде працювати при 0 градусів або при морозі, він не буде так сильно намерзати. Або буде швидше відтаювати.
Ось другий, такий самий. Але це все мало цікаве, доки ми його не розібрали. Тому приступаємо. Так, зовнішні блоки, як і раніше, неможливо відрізнити один від одного. Ближчий до нас дев'ятка, а цей дванашка. Виглядають ідентично. Дивимось. Теплообмінник. Ряд 1. У дев'ятки, у дванашки теж один. Ми зробимо заміри, все покажемо у таблиці. Так, що цікаво, є двигун постійного струму вентилятора і є м'який дріт. Не броньований, не тен, однак він є і він буде підігрівати піддон. І от тут буде на краще бачити, дивіться, будь ласка, є отвори для зливу конденсату. Тут і тут, і тут є. У цьому він кращий, ніж попередня серія, тому що попередня була зовсім не готова для роботи у мороз. А ще, що цікаво, плати управління тепер відкриті і вертикально, а-ля gree. А тепер дивимось у компресор. Відкриваємо разом з вами. Перше пульт, лаконічний пульт. Дуже простий, але цікавий пульт. Так, відкриваємо внутрішній блок. Так, доволі цікаво виглядає. Матовий пластик, не глянцевий, матовий. Так, що ми бачимо? Повітря регулюється по сторонах з пульта. Вверх-вниз зазвичай теж з пульта. Відкриваємо, що там під капотом. Відмінність від тогорічного покоління — це вже в наявності є WiFi. Причому USB WiFi. Тобто змінний. Дивимось. Решітки звичайні, непогані. Висновки будемо робити тільки після того, як заповнимо усі дані у таблицю. Тому що Тоді ми будемо знати усю картину. А поки що дивіться, будь ласка, шильдик. Якщо цікаво, робіть паузу. А ми вам покажемо його з іншого боку, з тильної сторони. Дивіться, карта, як завжди, в Osaka, як і у tcl, тому що Osaka завжди робиться на заводі tcl, бідненька. Це не дуже зручно в монтажі, однак, коли монтаж вже зроблений, вже немає значення. Тому заповнюємо таблицю і продовжуємо відео. Більш детально зазирнемо у характеристики. І так, це бренд Osaka, який збирається на потужностях заводу tcl. Дизайн став кращий, ніж був, більш сучасний. Нам такий дизайн набагато більш подобається. Характеристики майже не відрізняються від торічної моделі. Давайте подивимось. 12-та модель стала трохи більше показники показувати, а 9-та модель така ж сама. Те, що ми казали, показники енергоефективності на холод 6,2, на тепло 4,7. Причому і у 9, і у 12 моделі однакові показники енергоефективності. Це теж трохи дивно, однак перевірити, на жаль, ми це не можемо. І нагадаю, це OEM бренд, він може писати все, що завгодно, і його ніхто не буде перевіряти. Далі характеристики внутрішніх блоків теж ідентичні. Характеристики компресорів, наголошую, однакові, і компресори однакові, однак самі показники потужності мають різницю. Про що це говорить? Про те, що програмним чином 12-та модель видає показники більші, ніж 9-та, а компресор має проміжний показник 10,5 тисяч БТУ. Однак у інверторів це цілком можливо. Не тільки цей виробник робить таким чином. Що тут нам більше подобалось, так це трохи став більший розмір теплообмінника. Він у попередній моделі був трохи більше 6 тисяч сантиметрів кубічних, а у цій моделі трохи більше 6,5 тисяч сантиметрів кубічних, що й відобразилося на енергоефективності цього кондиціонера у межах 4,7 на тепло. Ціна на даний час є такою, і вона виглядає дуже гарною, враховуючи весь функціонал і ці показники. Якщо ці показники є правдиві, то ми маємо справу з дуже гарним кондиціонером, як для бюджетного рівня. Нагадую, він вже має не опційний WiFi, а вбудований WiFi. Енергоефективність в нього дуже непогана, і всі функції, які він має, ми вже вам показували. Якщо цікаво, робіть паузи і дивіться, будь ласка. Наші враження від Osaka Power Pro DC Inverter WiFi мінус 25 градусів за Цельсієм. Його переваги: гарна ціна, гарний функціонал, гарний дизайн, сучасний гарний дизайн. Його недоліки.
Сумнівні характеристики. Теплообмінник замалий. Не дивлячись на те, що він став більше, ніж у торічної моделі, він все одно замалий для теплового насоса, який працює у такому широкому діапазоні температур, або його енергоефективність дуже сильно змінюється, особливо наближаючись до максимальних показників, тобто -25 або плюс 53 градуси за Цельсієм. Скоріш за все, він гарно працює десь посередині цього діапазону. Висновки. Зважаючи на те, що все ж таки це бюджетна модель, ми радимо придивитися до цієї моделі, тому що вона виглядає дуже цікаво. А з вами була компанія «Udobno». Гарного вам усім настрою та приємних, зручних і удобних покупок. І найголовніше, доки це необхідно, ми повинні завжди допомагати ЗСУ і усім постраждалим від повномасштабного вторгнення русні в нашу рідну Україну.